Всім по привіту! Вітаю вас на каналі Бджолина Родина. Сьогодні я за кадром, <clears throat> так як мій помічник сьогодні зі мною не поїхав. Вчора я його трохи втомив, довозили пасіку ночі. Дощ нас застав, але все пройшло благополучно. Як бачимо, ріпак у нас вже досить таки нормально розквіт. І ми вже тут на місці. Бджола сьогодні активно працює. Хоча погода нікудишня, але льот бджоли все-таки, <clears throat> як на таку погоду, достойний. Дуже вітряно, зранку було холодно, зараз на даний час сонечко з'явилося трішки, трішки потепліло, але все-таки вітряна погода. Для порівняння, то у мене біля дому там я залишив, ну, для матковивідних справ я залишив там до десятка сильніших сімей, там то вже інша історія, але льоту такого не відбу... Ну, ранком дивився, не відбувалося, коли виїжджав сюди на пасіку. Сюди приїхавши, то все-таки був льот, хоча було холодно, але льот йшов. Тобто розміщення медоносів, там відстань теж виходить, що має певне значення. Ну, як бачимо, вітряна погода, але все-таки бджола потрохи літає, метушиться. Ну, видно, що і в повітрі якби ганяють, працюють. Такі справи. Цього тижня там відзнімати, по суті, й не було чого. Не знімали, так як спішили, бо потрібно було встигнути переїхати. І виходить, що здійснювали роботи, які я записував минулого тижня, тому повторно нічого не записували. Та й такі справи. Ну, як бачимо, ось теж сімейки метушаться, літають. Не знаю, чи вони щось несуть, я сумніваюсь, але все-таки рух відбувається. <clears throat> Так що відхилився від теми. Так що ну, нічого не записували, тому що по суті робили роботи, які ми показували минулого тижня. Там минулого тижня були, які частина пасіки сильніші, бджолосім'ї були, виходить, розширені другим корпусом по методу Демарі. І була залишена частина, які чуть-чуть ну, по силі чуть-чуть слабші, була залишена, виходить, що на цей тиждень.
Ті самі роботи проводили і безпосередньо вже перевезли на точок. Оця сімейка якби на прильотці менше бджоли, але теж потрошки вони приходять, як бачимо. Більшість льот іде через верхній льоток. Тому й нічого не відзнімали, бо по суті роботи проводились ті самі, потрібно було встигнути до переїзду. Слава Богу, все пройшло благополучно, переїхали. Пасіка працює, буде працювати, якщо буде погода. На наступному тижні вже будемо займатися такими роботами, як <clears throat> будемо прививати маток, тому що вже звертав увагу, що роєва пора в мене на пасіці вже буквально незабаром буде відбуватися, тому ми мусимо діяти на випередження, щоб не втратити бджолу. Бджола нам потрібна, у нас попереду головний взяток соняшник. Тому будемо проводити протиройові заходи. Ну, в більшості це буде відбуватися протиройові відводки. Для цього нам потрібно будуть матки. Будемо на той тиждень прививати матки, робити виховательки. Ну, перше стартери. Безпосередньо будемо прививати личинку, далі виховательки, будемо виховувати маток, будемо робити протиройові відводки і далі там облітувати, підсаджувати маток і так далі. Головна задача зараз буде не <clears throat> втратити бджолу. Бджола нам знадобиться для головного взятку. Тому так. Побачимо, якщо не пройдемо роєву, вдало не пройдемо роєву, то, як бачите, тут дерева, хоч слава Богу, в мене невисокі, по ясенах не прийдеться лазити. Ну, це я жартую. Та й такі справи. Цього року були різні там думки, там на рахунок протиройових відводків, чи робити їх дворамкові і розганяти на медозбір соняшник, таким чином збільшувати пасіку, або робити просто однорамкові відводки на матку плідну минулорічну. І таким чином використовувати даний відводок як сім'ю-помічницю на головний взяток. Але все ж таки щось складаються обставини, що, мабуть, все-таки я не буду розширювати пасіку цього року.
Ну так, якщо кардинально. Збережемо принаймні там ту саму кількість, що й минулого року у нас була. Можливо, там десяток, півтора більше стане. Побачимо по ситуації. Ну, все ж таки, ще може все змінитися, але на даний час все-таки більше схиляюсь до того, що відводки будуть сім'ями-помічницями на головний взяток. Так що так от. Можливо, там взиму підуть трохи сильнішими сім'ями і так далі. Так що на даний час такий стан справ. <clears throat> Наступає ройова пора. Вона буде незабаром, тому що звертав увагу, в сім'ях вже почала бджола відбудовувати мисочки, де-не-де вже можуть зустрічатися в деяких сім'ях і яєчка в тих мисочках, тому потрібно буде діяти на випередження. Попереду дуже, дуже насичена пора буде на наступний тиждень. Дуже багато потрібно буде чого встигнути. Не знаю, де взяти сил, але якось ми мусимо це зробити. А далі буде легше. Далі буде все спокійніше відбуватися. І таким чином будемо крокувати до головного взятку. В моїй місцевості нагадаю, що там медоносів таких як ну, літніх, ранньолітніх, в мене по суті їх немає, акацій немає, липових угідь таких великих немає. По селі там два десятка акацієвих дерев і три десятка липових, вони до уваги, звісно, що не беруться. Тому в нас <clears throat> таких медоносів немає. У нас відцвіте ріпак і, по суті, аж до соняшника. При можливості будемо пробувати виїхати до одного аграрія на гречку частину сімей, а інша частина сімей для того я передбачив там, щоб забезпечити хоча б підтримуючий взяток для пасіки, я згодом вам покажу, тому що то ще на етапі розвитку, тому так. Ну, дане відео було по суті ні про що. Показав стан речей. Підписуйтесь на канал. Попереду будемо робити багато різних цікавих прийомів на пасіці. Будемо працювати, тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. Будемо крокувати до успіху разом. Дякую всім за увагу. Всім до зустрічі, пока.